Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.
Щик шукає тіло. Хот-дог!
Омер Сімпсон вітає вас у раю.
Ти що, святий Петро?
Ні, я святий з бюро. Даруйте за такий каламбур.
Не подарую.
А що б тебе?
Я уявляв собі рай не таким.
Так, Бог продав його Гуглу.
Та чи правильно я вчинив?
Тобі сюди ще рано, відправимо назад, будь ласка. Медики не підняли твій труп, тому закотили в озеро. Його рознесло. Дамо тобі тіло того, хто мав сьогодні померти. Ти житимеш у ньому. Домовились?
Привіт, Мардж.
Звідки ви мене знаєте?
Тільки не лякайся. Це я, твій чоловік Гомер. Я знаю про тебе таке, що не знає ніхто.
Що саме?
Я забув.
О, це ти? Це твій прес. Я думала, його не буває. Зіпсував таке тіло за ніч.
Недоїдки з похорону такі смачні.
Стань адміністратором Чалмерсом, босом директора школи.
Мардж, що скажеш?
Так, Чалмерсу хтось потрібен.
Ущипни собі сосок. Сильніше. Сильніше.
Він уже посинів.
Сильніше.
Зараз погляну на чек. Скільки я заробляю? Далі.
Так часто змінюєш тіла, що я вже не знаю, хто мій чоловік.
То чому я у планеті мавп вболіваю за мавп. Мій мозок і тіло мо.
А я тепер тут. Мардж, я хочу пити.
Фу.
Небезпечні дива. 80-ті роки.
Штани парашуту вперед. Все, покеда.
Блін, не дадуть доспівати мою пісеньку.
Мілгауза досі немає, а вже друга ночі.
На моєму своті 7:30. Може він у стіні?
Кірку, ти збожеволів.
Невже? Ось так? Тут знайшли інгалятор, а ось це його остання калюжа сечі. Якщо Мілгаус у іншому вимірі, він подасть нам сигнал через ті лампочки. Давай, синку, у тебе вийде.
У мене є інший.
О, репетитор Мілгауза із брейкдансу?
Вже сказала йому? Сос.
Потім, Мілгаузе, мама з татом розмовляють.
Іди в свою кімнату, синку.
Тобі подобається? Мені подобається Мілхаус, але лише як добрий друг. Це не він.
Мілгаус живий. Я його чула. Здається, він в іншому вимірі.
Ви потрапите у паралельний вимір через камеру сенсорної депривації. Потрібна людина з величезною силою розуму. Навіщо поголила голову? Щоб збільшити провідність?
Ні, хотіла зробити собі чубчика, але щось пішло не так. Вдалося, я у надпідсвіті. Ой. Мілгаус!
Не рухайся, тоді не помітять. Ой, я забув, що й говорити не можна. Лажа, чувач.
Боже мій! Це похмура версія реальності.
Вітаю, мамі привіт!
Тато?
Тихо, доню, тато працює. Містер Бернс відкрив портал в інший вимір і вибігла купа монстрів. Все більше не чіпатимуть, ви в безпеці. Але ми у цьому вимірі навічно. А доставка з Амазона є?
У них купа летючих кур'єрів.
Ну, одне тут точно краще, хоч немає дурного.
Привіт, улички, сусіди.
Чичен Іца – вершина цивілізації майя. Прецелі Квецала.
Згідно з нашим календарем, світ буде знищено в кінці 13-го бактуна.
Якщо не вмилостивити богів людською жертвою.
А ми саме декого відгодовуємо.
Тебе?
Ні, його.
І ще цвіркун фахітосів.
Мій хоробрий ненажеро, мені буде самотньо, коли тебе принесуть у жертву.
Що? Мені нічого про це не казали. Хоча я трохи замріявся на профорієнтації.
Покінчимо з цим, поки наша приречена цивілізація ще процвітає.
Останнє напуття.
Хоч ти й знаєш, що буде, та як побачиш власне живе серце, вдай, що здивований. Для декого з діток це вперше.
Не бійся, моя кохана Офіро. У мене є план. Верховний жерче, а тебе цікавлять жінки.
Як усіх жерців.
А ти не проти спершу одягти на голову мішок?
Хіба є інший спосіб? <laughs> Хе-хе. Міцненько.
Іди в кімнату насолоди, а я скоро приєднаюсь.
Знай, я люблю, коли боляче. Непогано, але давай жорсткіше. Ух, цей свистячий звук мене так заводить. Оу! Оу! Отак. Хе. О. О.
Ой, чорт, футбол нудний навіть для м'яча.
Кецалькоатль! Ми принесли в жертву не того. Земля таки загине, коли скінчиться 13-й бактун.
Поясни все простою стародавньою мовою майя.
Добре, і не обов'язково кричати. Подивимось. Переводимо в десяткову систему, допускаємо народження Ісуса, винаходимо і враховуємо високосний рік, і світу настане кінець у 2012-му.
І це буде з вини Обами.
Веселого Геловіну.
Мардж, я заводжу годинник. Який нині бактун?
13-й.
О! О, а хто це в нас тут? Якого дідька?
Гомере, Дакточе, а на килимі ростуть гриби.
Крем для зубних протезів.
Тату, повістки в суд закопані на подвір'ї, повертаються.
Мені треба тихе місце для роздумів. Спрінгфілдська церква. Ваш прихисток у морі турбот.
Блін, я ніколи не бачив, щоб Гомер так розклеївся.
Твоя правда, йому треба професійна допомога.
Життя таке крихке. Зараз ти лежиш у гамаку, п'єш пиво, а наступної миті ти вже сидиш тут, п'єш пиво. Ну, шефе, у мене паскудний день, може, не треба цього всього.
Вибач, максимум, що я можу, це вдати, що відвіз тебе додому. Треба, щоб ти заплатив за бензин. На цьому вдавання припиняється.
Цей день може стати ще гіршим.
Пес захворів на свинку.
У собак не буває свинки.
То поясни оце.
Це коштуватиме $800.
Музичний клітус і музики.
Віллі, гарні ковбойки.
У мене штани порвались.
Едно, я не прихильник костюмів, але мені подобається твоя пір'їночка.
Як приємно, що ти помічаєш такі дрібниці.
Лиш ти і я, брикайлику.
Я купила тобі На розіграш майпеда.
Гроші від зубної феї в трубу, доцю. Я ніколи нічого не виграю.
І переможець
От дивись.
Гомер Сімпсон.
Бий його! Тобто, ау! Я хочу сказати, що в мене був найгірший день в житті.
Потрійне вітання Гомеру.
Так, що ще? Свободу Тибету! Юлі волю! Випустіть її! Дякую!
Привіт, я Стів Мопс, вітаю вас із того світу.
Я лишив надкушене яблуко біля вашого магазину. Найкраще вшанування пам'яті.
А я ніби стрибнув разом з друзями. Напишу Карлу.
Ну, а чим же ти тоді кільце смикнеш?
О, може, для цього теж є додаток?
Мстиві свині.
Гомере, пильнуй!
Га? Що?
Поклади!
О, це буде мій скрінсейвер. А?
Лише руку.
А?
<laughs> Повівся.
Ах ти ж малий! Паперовий читальний девайс. Ми що, з печери? Давай но знайдемо тобі гру. Тісто, соус, сир, начинка. Тісто, соус, сир, начинка. Тобі весело, Магі? Як довго я граю? Начинка. Тісто, соус, сир, начинка. Доу! Соус, сир, начинка!
Гомере, ви одужаєте, але все пропало для Майпеда.
Там усе ще було 88% заряду. Котрий з вас Ютуб з малим під наркозом дантиста? Це ти? Це ти?
Омере, Омере, це диво.
Не вискакуй зі штанів, Фландерсе.
Але вийди поглянь на диво.
Майпед воскрес!
Ні, він там, де ти його поховав.
Надія! Це один з тих збігів, як Ісус на оладку чи Джордж Вашингтон на доларовій банкноті.
Ну, шановний, я б сказав, дехто там намагається тобі повідомити, що коли ти в житті не їж диво.
Добре, піду з'їм тіла Господнього. Це ж не божевілля.
Але
Перепрошую, преподобний, але я хочу поговорити про дещо трішки важливіше. Приходьте подивитися на липку істину.
нігті, алкаш, дрочить, ізолента, яйця. О, пише Надія.
Як у проблисках надії у фільмі з Сандрою Булок.
Сотня доларів тому, хто розповість мені правду про це так зване диво дерево. Давайте гроші, дерево фальшивка. Ой-ой, у нього своя мавпа.
Сеньор Чанго!
Ті ні, дівчинка? А ні, просто пасив. З вами Кен Брокман на місці так званого Спрінгфілдського дива.
Я питаю, чи дерево надії диво? Насправді ні. Якщо зупинити і наблизити кадр, ми ясно побачимо пляшку сиропу в руках людини, яка пише слово «надія». Можна внести це до списку розкритих справ Кента. Поставте правильну плашку, приберіть графіку. Ну, швидше.
Гомі, ходи вже додому.
Я вже не знаю, чому вірити. Може, час подзвонити сатані? Його номер 212?
Не дзвони сатані.
Як думаєш, хто ж написав це на дереві?
Не второпаю, але головне, що написали.
Мабуть, це людина, яка знала, що мені як нікому треба надія.
У нас виходить нова версія планшета.
Можу спопелити всю цю планету і створити утопію.
Ну, не знаю, Чіносе. Ти кажеш утопія, а я чую вбити всіх. У чому справа? Зачіску зіпсував? Далі буде. А закінчення буде через рік.
Чому Бог змушує нас стільки чекати? Рік – це як мільйон років.
Я не можу чекати.
Новий небезпечний інтернет-тренд.
Челендж з перцем? Челендж з кулькою.
Вважаю, що більш ефективним за словесне попередження стримуючим фактором буде відео славетної зірки YouTube зараз Reaction Гая. Не робити так.
Що за реакція? Це ж я, Reaction Guy. Сьогодні я відреагую на челендж «Запрапорися». 5 хвилин по тому.
Друзі, це Барт Сімпсон з нового каналу Reaction Bart. Респект білому Сеймуру, що розповів.
У нього м'язи преса, наче кам'яні. Треба роздивитись наступного разу в басейні.
Мілгаузе, це подарункова кулька.
У вас дівчинка. Ти хлопчик.
Готовий до 4 годин гумки?
Ні, не ліловий.
Гаразд, друже, ти зможеш. Важко. Та ні, ці маленькі нікчеми чекають на тебе. Зроби це для них. Як живе супергерой у реальному житті?
Ова, ти ж Глен Танджер!
Спокійно, тільки не хвилюйся, Мілгаузе.
О, я не... Так, я Мілгаус.
Один із тих шмаркачів, яким треба це показувати.
Що у тебе там?
А це ноутбук із сіквелом фільму «Захисники».
Власність студії Марбл.
Вау, привіт.
Секретний файл.
Захисники. Кристалічна війна 2.
От святий бумеранг. До цього часу я єдиний, хто знає, що там буде. Тільки я знаю. Я наймогутніша.
Ха! Повторю, ха! Хіба Глен Танджер, тасманійський Адоніс, став би спілкуватися з дрібнотою типу тебе?
Тримайся, зараз буде цікаво.
Ні, стоп! Це ж зіпсує мені головну кіноподію року.
Що ти даси, аби не знати, що там буде?
Іди геть, спойлербой!
Спойлербой? Який бачив захисники Кристалічна війна 2. Робіть, що скаже, бо за спойлери.
Цить, мій друг поведе мене на цей фільм в дешевий кінотеатр.
Карання? Тож у нас буде час, щоб обговорити долю вашого улюбленого «Захайте перуку».
Перуку? <laughs> Я не ношу.
Доктор Скіннер, чому завдячуємо честю, сер? О, це ти. Ти фільм не заспойлериш, бо мені байдуже, що там буде. Розумієш, я дорослий. З мене пива скільки влізе.
О,
Але платить Мо. Вперед, хлопче.
Ні, ні, не треба. Я веду свою дівчину на цей фільм у дешевий кінотеатр.
Наче це погано, що ти використовуєш спойлери, аби підкорювати людей.
Що? Мені дали дивовижну силу.
Я б ніколи це не експлуатувала. Ні за що.
То як щодо експлуатації?
<laughs> Це добре.
Коли цей клятий фільм з'явиться на кожному екрані. А після цього ти ніщо. Давайте закінчимо вечірку!
Сьогодні ми святкуємо 200-й день народження нашого улюбленого дуба Стара Сьюзі. У її тіні проходили свята, весілля.
Якщо зі мною щось трапиться, я найняв найгучнішого чоловіка в місті, щоб він прокричав кінцівку на кожному розі.
І це я!
Ти назвав мене суперлиходієм? Тоді отримай ось це. Головний спойлер усього фільму. Магній Мен!
Заспокойся, спойлербой. Ми лише перенесли тебе з вашого виміру в наш, у всесвіт Марбл. Ти тут, щоб побачити результати своїх егоїстичних вчинків.
Ершот, але це правда. Спойлери вбивають. Я люблю тебе, Ейршоте.
Дивно, та він не зрозумів, що портал на подвір'ї – це мішок для сміття зі світловими стрічками. Вважайте це маніпуляцією, леді. Це ж суперський фанатський досвід.
Все це тільки щоб не допустити спойлерів. Барт явно покаявся.
Можна його випустити?
Ні, ми маємо бути абсолютно впевнені.
Пам'ятай, ніяких спойлерів. Від цього залежить наш всесвіт.
І ніякого кінопіратства. Воно шкодить усім.
О, ні, наш син хоче обрати зло.
О, ні! Наш син такий дурний, що вірить цьому.
Розкажи мені все і прийми свою долю лиходія. Давай.
Ейршот. Гаразд, я скажу, як виграти.
Наш син хороший, він хороший.
Але дурний, такий дурний. <laughs> Хлопець відмовився від суперсили.
Я вдома, сподіваюся, ще не пізно. Я не лиходій, я супергерой.
Коли скажемо.
Ніколи.
Я не поганий хлопець, я хороший, я ніколи нічого не спойлю.
День прем'єри їхні серця були сповнені радості. А потім вони взяли телефони і заспойлили фільм усім іншим.